Що у мене у валізі, коли їду у відрядження, частина друга. Поїхали! Можливо, ви помічаєте, але за мною інший інтер'єр, на мені інша кофтинка і я в іншому місті. А все це через те, що того разу мені не вдалося записати другу частину, бо в мене то не хватало пам'яті на карточці, або а мені потрібно було спішити, бо все ж таки я туди працювати приїхала, а не відосики знімати. І воно, і, а, і мікрофон не спрацював. Тому, дівчата, ми переписуємо. Переписуємо, але нічого не помінялось. Тому друга частина, що в моїй косметичці, коли я їду у відрядження, вже розпочинається. І так, що в нас перше? Це моя косметичка, косметичка, ту-ту-ру-ту-ту. Давайте самого цікавішого. Я з собою беру у подорожі мою таку е, новеньку, але дуже вже заюзану штучку. Ось такий масажер, дівчатки. Ось так він виглядає. Тут можна мощності міняти, потужності. Ой, ну, зрозуміло. Коротше, да, ця дівчинка любить найпотужніший режим. Що це таке? Зараз я нічого не відчую, коли я буду по шкірі їм водити. Але це масажер, масажер для обличчя, котрий б'ється мікротоком. Ось ця річ мене рятує дуже сильно зранку. Просто п'ять хвилин і обличчя, воно все таке, як персик, дівчатки, як персик. Я дуже рекомендую таке спробувати. Мікротоки, в цьому немає нічого страшного. Але єдине, я читала, що якщо у вас є філери або ботокс, то big-big no-no, дівчатки. Але так як в мене цього нема, як я їм користуюсь, я наношу спочатку на обличчя якусь, е, якийсь гелєвий продукт. Зараз я використовую гель алоє вера, який я купила десь що в аптеці. Що в нас наступне? Ну, щітка і зубна паста – це само собою розуміється. Коли я їду там у відрядження, подорожі, немає сенсу. Е, куди <laughs> я беру з собою як можливо менше речей, але щоб вони реально були дієві. Тобто я не беру крем, котрий, я не знаю, там допоможе мені від сухості зранку чи ні, буду я виглядати гарно чи ні. Ми беремо тільки провірені всякі продукти. І так, що я беру? Я таку умивалочку. Вона, вона відшелушує частинки шкіри. Я не знаю, чи там є кислоти, ми ще цього не зрозуміли. А, тут, так, є п'ятнадцять відсотків гліколів, гліколівої кислоти. Дуже класна річ, вона пощіпує трошечки шкіру, але я думаю, що це так треба. Я ще топ-дерматолог. Але <laughs> я тільки розповідаю те, що мені підходить. І так, наступне, що я можу, божечки, що ж воно таке заляпане. Це ось ці два кремчика. Ту-ту-ру-ту-ту. Один я використовую ось цей вранці, Щоб зволожити шкіру. Він насправді просто зволожує шкіру, нічого більше. Але від нього і не жирніється шкіра, і я це, мені це дуже подобається. Кремчик ось цей я використовую на ніч. Він також, як і ця пінка, він пощиплює шкіру. В ньому теж є, як ми вже бачимо і звертаємо <laughs> увагу в цьому відео, є гліколікова, я не знаю, як це українською. Гліколікова, гліколікова кислота, вітамін С комплекс і ще якась кислота. Але це вже не знаю, як це називається точно. Знаєте, що б там не було написано, я дивлюсь на результат. І коли я лягаю спати, в мене гарна шкіра після цього всього уходу. І зранку теж мені дуже все подобається. Ось ці продукти, напевно, що... Це не продукти, це вся серія. Це перший раз я щось купляю просто за рекомендацією знайомих. Ось ці продукти мені порадила придбати моя парикмахер. Дуже їй за це дякую. Бо вона якось, я сиділа в неї на процедурі, вона каже: Ліз, мені здається, у нас з тобою один тип шкіри. Спробуй це, оце, оце. Мені підійшло дуже сильно. Я така, хм, ну, гарантій ніяких нема, але спробувати треба. От. І знаєте, я поміняла абсолютно увесь свій уход, як це українською, усі свої продукти для шкіри. І знаєте, я не жалію. Дуже класно. Єдине, єдине, мені недостатньо зволоження від цього крему, котре має якби зволожувати, але мені недостатньо, я б хотіла ще більше. Especially, especially біля очей. От. Тому я ще в пошуках. Бо оце в них, здається, саме такий uh, hydrating, саме такий зволожуючий крем. Тому, якщо у вас є якісь рекомендації, будь ласка, напишіть мені в коментарях. <laughs> Я дівчинка довірчива, як ви бачите, скільки всього понакупляла з усі гроші світу. Е, також, що, ну, умивалочка, ну, умивалочка сама звичайна. Я раніше користувалась усім з цього бренду Kiehl's, мені подобалось, це американський бренд. Е, в принципі, усі їх засоби, що вони пишуть, що вони обіцяють, вони це і роблять. Але просто в деякий момент моя шкіра дуже так приофігіла трошечки, вона вже звикла до всіх продукцій, і вона така, а давай щось новеньке. І я така, а без проблем. І тому так. <laughs> А, до речі, ось цей гель, я думала, я його не взяла. Ось цей гель алоe vera, котрий я говорила, я купила такий органічний, воно написано, що воно і organic, і весь такий ecological, і тралала, і він без парфуму. Дуже класний. Але, блін, купіть саме звичайний, і буде вам щастя. Також е, я беру свої шампуньки і бальзамчики, але на цей раз я помила голову вдома, тому, як бачите, я не поповняла мої баночки. Наступне, наступне у нас, як бачите, я реально була фанаткою Kiehl's.
Я в них купляла абсолютно все, що мені підходило і не підходило. Усю косметичку я не буду розглядати, але ось ці два продукти я б дуже хотіла вам показати, тому що вони дійсно заслуговують уваги. Це ось такі два продукти від Christian Dior. <laughs> Це magic на вашу шкіру. Яких би не було там подразнень, висипів, недосипів, воно просто перекриває усе. Я сподіваюся, тому що я зараз в ньому, я сподіваюся, що моя шкіра нормально буде потім <laughs> виглядати, коли я буду монтувати це відео. Е, дуже класна річ. І, звичайно, коли я купила одне, я купила і друге, вже, як бачите, матова упаковочка. Це контурінг. Так, фокус. Такий холодний коричневий колір, відтінок. Але маленький лайфхак, щоб воно ще гарніше лягало на вашу шкіру. Лайфхак полягає в тому, що я не наношу одразу стіком foundation цей на обличчя. Я його отак от відкриваю, потім наношу на пензлик, такий от широкий великий пензлик, і тушую, розтушовую по обличчю. Після чого я вже відкриваю цей contouring stick і проходжу собі, малюю дві стрілки, ніби, или стрічки, боже, дві полосочки. Е, але не такі, про які ви подумали зараз, дві полосочки, а дві полосочки, одну тут, другу там, ніби я йду, ніби куди я йду? Гратись в індійців. Так. У нас зараз багато і дощів, вологості в повітрі і так далі. То я з собою цього разу у сумку поклала ось такий засіб. <laughs> В нього дуже реально смішна упаковочка. Ем, як наша стиліст по волосам каже, розовий пісюнчик. Так воно і є. <laughs> Я пам'ятаю, коли я забрала це з почти, і от я думаю, блін, там велика коробка прийшла. Я думаю, що мені велику коробку тарабанять додому. Я відкрила на пошті, дістала, і отак от я йшла просто всю дорогу додому. Це виглядало дуже потішно. Пахне він, звісно. Вау, кайф, кайф, кайф. Що воно робить? Воно розгладжує волосечко, робить його більш слухняним, воно не так не пушиться. Знову ж таки, не брала з собою цього разу Dyson, але я знаю, що у ванній кімнаті є фен, і, можливо, я завтра якось на оцю, на оцю розчосочку буду вкладати мою чолочку. Тому я беру з собою е, мій е, цей термоспрей. Насправді, нічого особливого в цьому Balmain нема для мене. Я не побачила різниці між Balmain і котрий інший. Блін, який я інший використовувала? Я не пам'ятаю.
Але, знаєте, я насправді просто як дівчинка-дівчинка купилась на сам бренд. Мені дуже подобається їх логотип. Як би це по-тупому не звучало. І плюс я побачила цю баночку е, у е, мого перукаря. І я така, мені це потрібно, тому що вона це використовувала на моє волосечко, і це виглядало дуже гарно. І я така, мені це також треба. І останні три речі, тру-ту-ту, останні три речі, це, ну що, дівчатки, те, що, від чого я дуже гарно пахну. <laughs> Ось цей дезодорант. Хто собі шукав або шукає до сих пір дезодорант, котрий без алюмінію, будь ласка, зробіть скріншот цього е, дезіка, тому що це єдиний, котрий працює. Я перепробувала, напевно, не знаю, шість або сім різних дезіків, але ось цей від Веледа, дівчатки, офігенно, дуже класний, дуже класний. Е, можливо, хто займається е, спортом, дуже так активна людина. Блін, я теж активна людина, я та літаю як шмель. Туди-сюди, туди-сюди, вічно по всім заданням. А, але мені його вистачає. Що ще в нас? В нас в мене в лівій тут руці е, духи, парфум, куди ж без нього. Він мені вже трошечки піднадоїв, але мені він все одно подобається. Я його купила, ось так він виглядає, нічого вам не показала. Я його купила у Польщі, коли я була от в серпні. Просто случайно, це не якийсь там мега-бренд, це один магазин, котрий продає у Варшаві дуже багато мила, лаванди і всякої другої фігні. Вони також там на розлів продають парфуми. І, естественно, я своїм прекрасним носиком перенюхала все, що в них було, і мені понрав... сподобався оцей Sunkissed. Вони сказали, що це їх бестселлер. Я не знаю, чи це правда, чи мені просто хотіли трошечки підняти настроєння. Або самооценка, що я вибрала те, що подобається дуже багатьом людям. Не знаю, що там, але спрацювало. Ох, він дуже класний. Він і трошечки солоденький, але він свіжий. Я не люблю такі приторні аромати. Він трошечки того, трошечки сього, трошечки ти-ти-ти-ти. Класний, прям. Давайте, девочки. Ни в чем себе не, відка... не отказываем. Ни в чем себе не надо отказывать. Ух. Так і закінчилась баночка. Е, і останнє, що я вам покажу на сьогодні, це буде е, крем. Е, бо хоч у нас за вікном дуже погана погода, то сильного вітру, дощу, і оце от мракобесія, котре я прям не переношу. Але що поделать, такова жизнь у Швеції. Але е, в будів... ну, в будинках, в приміщенні у нас дуже сухе повітря, прям дуже. Ті дівчатка, котрі приїхали до Швеції, от останні там живуть два-три роки в Швеції, ви знаєте, про що я кажу. Просто шкіра сохне так, що ти не, що не передать словами. Тому я, звичайно, з собою беру е, усі поїздки мої е, Ах, цей е, body butter або, ну, кремчик для тіла. Цього разу я не можу сказати, що я прямо завжди беру цей Rituals. Ні, в мене стоїть прекрасніший Dove вдома. Я міксую. Сьогодні в попихах, коли зранку збиралась, то перше, що я змогла заграпапастати, це був цей крем. Так, напевно, що на цьому все. Дуже дякую за просмотр. Пишіть, чи вам було цікаво, і також, що я запитувала у вас. А, якщо ви знаєте якісь креми для зволоження обличчя, будь ласочка, класні креми. Напишіть мені у коментарях. Буду дуже вдячна. Дякую, я побігла далі. Мене чекає тут, блін, о, от готель, в котрий я заїхала зараз. Я тут вже не перший раз. Я тут вже, напевно, що четвертий раз. Яке тут смачне меню. Або, ну, насправді тут е, шведський стіл. Але як тут смачно готують. Прям, м-м-м. Тому я не буду більше витрачати час на <laughs> оце усе. Я бігом зараз перевдягаюсь і біжу наслаждатися цією жизнью. Все, пока-пока!